Всім привіт! Сьогодні з вами відкриємо ось такий набір рушничків. Це у нас фірма Sikel, країна-виробник Туреччина. Розмір 50 на 90. 4 штучки в наборі, ось вказано у нас 50 на 90. По складу також вказано 100% бавовна. Ближче покажу. Так, 100% бавовна. Ось так вони такий мають візеруночок, малюнок і ось такі кольори. Це сірий, біжевий, темно-коричневий, таким відтінком бордо і темніший біж. Зараз я їх відкрию і вже покажу ближче, як виглядає малюнок. Вони запаковані в ось таку зручну силіконову упаковочку. Можна також дуже зручно, як на подарунок використовувати. Так, ось так ще раз близенько показую вже кольори в відкритому варіанті. Ось так вони виглядають. Так, ось бачимо. Так, тепер відкриваю і покажу вам, як виглядає вже сам малюнок. Так, також от у нас є бірочка на кожному рушнику. Бачимо, вказано фірма Sikel. Ось такий малюнок мають рушнички вживу. Ось так виглядають. У нас тут зображено квіти, також ось такий орнамент бачимо нижче. І ось така в нас бахрома. Ось такі бачимо. Зараз покажу вам іншу внутрішню частину. Ось така бавовна. Дуже добре поглинає вологу. Ось так бачимо. Досить такі дуже багато ось цих ворсинок. Це означає, що рушник дуже якісний. Так, ось такий набір сьогодні ми з вами розглядали. Він буває, ще раз кажу, в розмірі 50 на 90 і також в розмірі 70 на 140. Більший такий вже банні рушнички.